За півтора роки до виборів у США активізувалася президентська кампанія. У понеділок ще два кандидати від республіканської партії заявили про намір боротися за Білий дім. Республіканці вже мають 5 кандидатів на посаду президента. А у демократів поки що є лише один кандидат – Гілларі Клінтон. Вона має високий рейтинг і товстий гаманець, а отже і високі шанси на перемогу. У наступному сюжеті Богдан Цюпин намагається передбачити, якою буде зовнішня політика США, якщо Клінтон стане президентом.
I'm running for president.
Гілларі Клінтон, звичайно ж, переконує, що у разі, якщо їй довірять бути президентом, вона усе робитиме краще. Це стосується і закордонних справ загалом, і політики стосовно України, зокрема.
I think we should be putting more financial support.
Я вважаю, що нам треба більше надавати фінансової підтримки Україні, яка повільно намагається перейти від колишньої непрофесійної, дуже корумпованої системи до більш прийнятної у світі системи за допомогою Міжнародного валютного фонду, Європейського центробанку та інших установ у Європі і на Заході.
I do think we should do more to help.
Я справді вважаю, що ми повинні робити більше, щоб допомогти Україні захистити її кордони, нове спорядження, більше навчань. США та НАТО досі дуже неохоче це робили, і я повністю розумію, чому. Ситуація непроста, потенційно небезпечна, але українська армія та прості українці, які воюють проти сепаратистів, довели, що заслуговують на сильнішу підтримку, ніж та, яку ми досі надавали.
Активніша підтримка України майже напевне означає протистояння з Росією. Тим часом політику адміністрації Обами щодо Москви, зокрема у ті часи, коли державним секретарем була Гілларі Клінтон, критики називають прикладом невдачі. Мовляв, намагання перезавантажити взаємини з Росією показали наївність вашингтонських політиків і нерозуміння сутності режиму Путіна. Хоча Джеймс Голдгейр, декан школи міжнародної служби в американському університеті, не згоден.
Oh, I don't think it was a total failure at all.
Я зовсім не думаю, що то був повний провал. У той час, упродовж першого президентського терміну Обами, Сполучені Штати за допомогою політики перезавантаження домоглися певних дуже важливих здобутків. Найпомітнішим була згода Росії надати транспортний коридор в Афганістан для постачання вантажів американському контингенту на додаток до коридору через Пакистан. Це було важливою умовою операції проти Осами Бін Ладена. Тоді ж Росія погодилася з додатковими санкціями проти Ірану, що також було дуже важливим. Я вважаю, що угода про контроль над озброєнням також була корисна. Тоді справи вели з президентом Медведєвим, навіть якщо прем'єр-міністр Путін залишався ключовою політичною постаттю. Але коли Путін повернувся у президентське крісло, взаємини погіршилися, і він почав провадити політику, ворожу до міжнародного порядку, який США та союзники підтримували у Європі після холодної війни. У Росії результати опитувань показують, що йому це було політично вигідно, і саме тому Путін так і діяв, і це великий жаль для усіх нас.
Проте опоненти Клінтон будуть шукати у її послужному списку саме невдалих кроків. Це завдання їм полегшує тривала політична кар'єра спочатку першої леді США, а потім сенатора і держсекретаря.
I think in some ways Hillary Clinton
До певної міри Гілларі Клінтон буде вести кампанію проти самої себе. Їй треба буде показати себе потрібною, орієнтованою більше на майбутнє, ніж на минуле. Вона частково пов'язана з 16 із 24 років у Білому домі, а люди чекають змін.
Отже, головним з її завдань буде відмежуватися від того, що вона робила, зокрема, на своїй останній посаді. Джеймс Голдгейр каже, що Клінтон вказуватиме, що як держсекретар Барака Обами вона вела не свою закордонну політику, а втілювала рішення, які визначав президент. То чи могла би бути політика президента Гілларі Клінтон відмінною від того, як діє адміністрація Обами?
I do believe that she is somebody.
Я справді вважаю, що вона проштовхувала більш активну і інтервенціоністську політику у порівнянні з Обамою. Президент Обама позначив свою закордонну політику тим, чого він не хотів робити, тобто не братися за справи, які могли би зашкодити інтересам США, і він намагався уникати втручань. Я вважаю, що її закордонна політика була би більш активною, але, можливо, не такою активною і інтервенціоністською, як політика її чоловіка. Світ з 90-х років змінився. США відтоді більше довідалися про свої обмежені можливості у перетворенні інших країн. Я вважаю, що американці остерігаються глибоких втручань, але якби колишній держсекретар Клінтон стала президентом Клінтон, вона би зважилася на більш інтервенціоністську закордонну політику.
Чи означає це, що Клінтон, на відміну від Обами, наважилася би допомагати Україні зброєю? Принаймні, сама вона досі про таке не заявляла, але тривала виборча кампанія ще попереду. Богдан Цюпин, Голос Америки.